Так, хлопці, друга зупинка за пару секунд, я не можу з того. Кажіть, що сталося?
Доброго здоров'я вам. Місто Львова,
А що у вас як грибів?
Що сталося? Та всі бачу під знаки їдуть.
Та.
Розумієте, кирпича не бачать чи що?
А чо грибів? Чо у вас як грибів? Один, другий, третій.
Хто кирпича не бачить? Немає знак.
Ну, так може ви його. Дивіться, а що у вас з маячками? Вони ж зараз виробляться.
Ніхто не виробить.
А заведете як від толкача, ну, в принципі, тут з'їхати можна. Чого вас так багато, хлопці? Роботи нема у вас.
Яка різниця, чи нас багато, чи нас мало? Правильно?
Питання є, багато вас чи мало? Ну, серйозно. Ну кажіть щось.
Що вам казати?
Що-небудь кажіть.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Причина зупинки яка?
Порушення правил дорожнього руху.
Невинний.
То напишете в протоколі не
Ні, я не буду того в протоколі писати.
Пане водій, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ваше можна посвідчення?
Будь ласка.
Значить, Володимир Михайлович, я бачу, що він виданий 14-го року, але не бачу, до якого дійсно. До 18-го, ну, тобто стандартно 5 років. Добре, значить, я порушив, ви кажете. Так? От. Я кажу, що я не порушив.
Ми можемо зараз піти на знак, подивитися, який у нас є.
Ні, стоп. Я нікуди свого автомобіля не буду виходити, то факт. У вас є якесь відео або фото, як то каже 250.
Для чого нам відео, фото?
Мені
Скажіть, будь ласка, як ви сюди попали на цю дорогу?
треба фото, відео для того, щоб зрозуміти суть мого порушення.
Для того, щоб зрозуміти суть порушення, ви можете переглянути свій відеореєстратор.
Він, як вам сказати, він включається лише тоді, коли я його захочу включати. Але оскільки батарейка трошки підсідає, ну то треба ним користуватися лімітовано.
Я зрозумів.
Ну, в випадку, якщо щось є. Можна питання, чого ви порушуєте внутрішні інструкції свої?
Внутрішні інструкції які?
Так. Ну, зараз конкретно 111 наказ, 23 пункт 2.2.1. Там говориться про те, що ви не можете стояти на проїжджій частині у випадку, якщо ви, ну, винятки є, якщо ви регулюєте, якщо ви оформлюєте ДТП, якщо ви допомагаєте водію. Ну, мені допомоги зараз не потрібні, ви не регулюєте дорожні перехрестя, наскільки я розумію. Так, але то не дає вам право стояти на проїжджій частині.
Де я мав вас зупинити?
Де ви мали мене зупинити?
Так.
Ви мене взагалі не мали би зупиняти.
Чому?
Тому що згідно...
При порушенні правил дорожнього руху не зупиняються.
Послухайте мене. Тому що згідно 251 статті Кодексу України про адмінправопорушення, на кожне порушення має бути фото або відеофіксація.
Не обов'язково.
І тут обов'язково.
Читайте коментар, почитайте.
Обов'язково, інспектор, обов'язково. Це добре, я вам скажу коротко. Бувають винятки, якщо водій погоджується своєю виною. Але тут випадок, що я не погоджуюсь своєю виною. І розумієте, в чому ситуація? Закон стоїть не на вашій стороні. Тобто, як вам працювати, чесно, я би вже не працював на вашому місці, я би вже звільнився з роботи. Тому що, згідно тої 251 статті, вам заборонено робити фото-відеофіксацію у випадку дощу, снігу чи вечора, ну, темної пори доби. У нас тут два зараз, і дощ падає, і в нас зараз вечір. Тобто, навіть якби у вас було відео, воно не є дійсне. Тобто, чого ви взагалі тут стоїте, мокнете, мерзнете, я того не розумію.
Чому воно не дійсно? Скажіть мені, будь ласка, у нас є закласифіковано
Так говорить 251 стаття, що відеофіксація не може бути долучена до матеріалів справи у випадку, якщо є дощ, сніг чи темна пора доби. Розумієте, в чому ситуація? Ну, тобто зараз в вашому випадку, ну, реально, якби ви не маєте, ну, скажіть.
Тепер ви мені поясніть, для чого мені відеофіксація, якщо ви поясніть мені, будь ласка, як ви на ту дорогу попали?
Тому що ви не можете довести причину зупинки. Як я попав на ту дорогу, ну, розумієте, в мене є один мій знайомий, то він вчений дуже серйозний.
Так.
Він зробив машину часу і підключив ну, мій автомобіль до цього експерименту.
Дурниці будете вдома розказувати.
Ні, це не дурниці, серйозно, я тільки що з 92-го року.
Ну, це
Розумієте? А в 92-му році, наскільки я пам'ятаю, не було ніяких знаків, ну я собі поїхав спокійно. Серйозно, я от буквально от перемістився з 92-го року, розумієте, буквально тільки що, і перемістився прямо до цього, до управління, ну, <laughs> розумієте, МНС.
дуже цікава історія, але трошки не по темі.
По темі, інспектор, ну ви запитали, я вам віддав відповідь. Ну, які питання, такі відповіді, розумієте?
Які питання?
Так.
Я рахую, що питання цілком коректне.
Добре, інспектор, я рахую, що ви тут стоїте і мерзнете, і я не знаю, на що ви то робите. Ладно, послухайте, інспектор, ми з вами говоримо довше, ніж того передбачає законодавство, у випадку, якщо не складається...
Так, тільки ви не пред'явили посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Я зрозумів, я вам пред'явлю посвідчення у випадку, якщо буде належна причина зупинки.
Порушення правил дорожнього руху.
Добре, і згідно 251 статті доказ на цю причину зупинки.
Можете своє відео подивитися на реєстраторі, пане водій, я такий розумний.
Я ж вам поясню.
Згідно вашої статті, добре, я вам пишу протокол, а постанову винесу в суді, хорошо? Посвідчення водія і техпаспорт, пред'явіть, будь ласка.
Ви не розумієте, а ви хто будете? То ви просто? Ладно, інспектор, будуть ще якісь питання ще? Ну, бо чесно, я не маю бажання більше з вами.
Водій, свідоцтво про реєстрацію.
Я вам пояснив. 251 стаття, відеодокази. Ну, фото, відеодокази. Мого порушення.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Фото, відео, фіксація, порушення мого...
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Значить, давайте так. Ви будете говорити одне і те саме, я буду говорити одне і те саме. Цікаво, в кого нерви здадуть першого.
Згідно правил дорожнього руху.
Згідно 51, 251 статті пред'явіть фото, відеофіксацію мого правопорушення.
Я вам ще раз поясню. На цю дорогу інакшою дорогою не покажеш.
Я вам ще раз пояснюю, пред'явіть мені відео, фотофіксацію правил мого порушення. Звідки ви знаєте, звідки я виїхав?
Для чого мені пред'являти? Я пред'являю, коли я постанову виношу.
Мені потрібно пред'явити.
Ні, я нічого не повинен пред'являти.
Виносьте, пред'явіть мені. Я вам пояснюю. Буде фіт, воду фіт, боже мій, я заїкаюся.
Я не повинен вам пред'являти. Я ще раз поясню, ви можете оскаржити, це не розумієте?
Повинні згідно 251 статті. Я не хочу нічого оскаржувати, інспектор. Ви можете оскаржити мої дії. Справді, можете чітко, ну, подати на мене до суду. Це ваше право. Буде фото-відеофіксація чи не буде?
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
251 стаття Кодексу України про адмінправопорушення. Пред'явіть мені фото-відеофіксацію.
Я не зобов'язаний вам пред'являти.
Зобов'язані згідно цієї статті.
Не зобов'язаний.
Зобов'язані.
Прочитайте коментар до своєї 251 статті.
Значить, ваш, значить, нагрудний знак 0041. Інспектор каже, що він не зобов'язаний. Значить, інспектор, я сумніваюся в вашій кваліфікації, тому я не бажаю більше з вами зараз спілкуватися.
Почитайте, будь ласка, коментар.
Ви, ну, дійсно, щось не довчили. Ви на даний момент не знаєте законодавство.
Ви коментарі не читаєте до тих статті.
Добре, інспектор, я втомився.
Пояснення. Коментар — це пояснення.
Буде фото-відеофіксація?
Розумієте? Ні, не буде.
Ну, то до побачення.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я вам тільки що дав відповідь. До побачення, інспектор.
Не відмовляйтесь.
Я вам пояснив. Так, ітого 7 хвилин 37 секунд.